Дорогі друзі, сьогодні готуємо класичний вінегрет з домашніх овочів. Нам потрібна буде картопелька, ми вже відварили, морковка, бурячок і своя квасолька, теж відварена. Потім ми покришимо все, додамо огірочки свої засолені домашні, а також цибульку. Наші овочі. Ми положили морквинку, картопельку, квасольку, буряк. Ще додаємо трошки бурячку, квасольки трошки, цибулі і огірочки. Цибулі і огірочки. Тепер посолимо. Трошки, да, бо в нас огірочки солоні. І заливаємо домашньою олією пахучою. Можна ще трошки додати бурячка. Бурячка і трошки квасольки. Рецепт у нас чисто інтуїтивний. Де пробуємо, додаємо, якщо щось потрібно, додамо. От по бажанню можна додати яблучки. До вінігрету відкриваємо шампанське з чорнобривців, яке ми робили пару місяців назад. І будемо куштувати шампанське і вінігрет. Колір гарний колір. І як шампанське, воно. От давай попробуємо. З Миколаєм. Ой, смачне. Ой, смачне. Закусуємо вінегретом. Смачний?
Дуже смачний.
Все з натуральних продуктів. Готовте, смакуйте, підписуйтесь. Буде цікаво.